Давайте подивимось на альбомчик для 9-11 класів з такою от матовою обкладинкою. Дуже приємно на дотик. Обкладинки обирають учні самостійно, індивідуально. Перший розворот власника альбому з вчителем та побажанням від нього. Далі йдуть всі учні класу. Потім йдуть загальні фотографії. В цьому альбомі також є 4 оживаючі фотографії. Якщо навести телефоном на фотографію, вона оживає. В такому альбомі щільні сторінки, вони матові. Фотографували ми цей альбом за один знімальний день у фотостудії, потім на вулиці. І також на вулиці. Тут теж ми знімали тут такий міні-кліп. Вже була пізня осінь, але це не завадило зробити альбом. Тут 16 сторінок, 8 розворотів. Для більш детальної інформації пишіть нам у Директ.